Казка вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і у казці правда є. Десь у полі він стоїть, із труби димок летить. Друзі весело живуть, хором пісеньки ведуть. Відгадай, скоріш, дружок, зветься казка Теремок. До вашої уваги, малята, інсценізація казки Теремок за допомогою театру Тупотушки. Стояв у полі малий теремок між барвистих квіток. Бігла повз нього сіра мишка. Задивилась на дубові дверцята, мальовані віконцята, схотіла в гості попроситись. Постукала у двері і питає. Пі-пі-пі-пі, хто в теремочку живе? Та ніхто не озвався. Скочила мишка в теремок і оселилася у ньому. Скаче тим полем зайчик. Уздрів теремок затишний поміж квіток пишних і скортіло йому перепочити. Гукає він.
Аго, а хто в теремочку живе?
Пі-пі, я мишка норушка, а ти хто такий?
А я зайчик-побігайчик, пусти і мене в теремок.
Згодилась мишка, і зажили вони удвох. Бігла повз те місце якось руда лисичка. Замилувалась теремком і гукнула до господарів.
А хто в теремочку живе?
Пі-пі-пі, я мишка норушка.
Я зайчик-побігайчик.
Пі-пі, а ти хто?
А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене в теремок.
Пі-пі, заходь. Та стали вони мешкати втрьох. Аж якось тим полем ішов вовк. Підійшов він до дверей і загарчав.
Рррр. А хто? Хто в теремочку живе?
Пі-пі-пі, я мишка норушка.
Я зайчик-побігайчик. А я лисичка-сестричка.
Пі-пі, а ти хто такий?
А я вовчик братик. Пустіть і мене в теремок.
Пустили друзі сірого в дім і зажили разом. Аж ось сунеться ведмідь. Підійшов до дверей і реве.
А хто? Хто в теремочку живе?
Пі-пі-пі, я мишка Норушка.
Я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка. Я вовчик, братик, а ти хто? А я ведмідь клишоногий. Пустіть і мене в теремок.
Пі-пі-пі, заходь. І ведмедика поселили у своєму теремку, та стали вони жити дружньо, в мирі та злагоді.